Добрый день.
Вітрук Олена Олександрівна, е, с- е, родина е, з сіми осіб, зареєстрована в двокімнатній квар- квартирі сто п'ятнадцять житловою площею двадцять дев'ять і п'ять квадратних метрів на вулиці Дегтярівській, шістдесят. Значить, на сьогоднішній день а, Вітрук перебуває а, на загальних підставах в черзі а, під номером п'ять тисяч сто сорок шість. Серед першо-, першочерговиків а, тисяча сімсот п'ятдесят сім і за категорією обліку сто тридцять дев'ята по місту Києву тисяча п'ятсот сорок перша.
Зараз ви живете в квартирі, яка там загальна площа двадцять.
Мы живем, э, мы живем сейчас, э, я хочу добавить, можно, пожалуйста? Э, Это не жилого помещение, не житлового призначення. Там двадцять два квадратних метра, там немає ніяких умов, тому я і зверталася багато разів. Там сирість, е, нема санітарно-гігієнічних умов. У мене четверо дітей, не- маленьких, неповнолітніх, і мені дуже важко в таких умовах з ними перебувати. Тому я завжди зверталась і просила поліпшення умов.
І це підтверджується висновками комісії, що умови проживання незадовільні. Е, На сьогодні ми можемо тимчасово надати, е, житло, а, поліпшити житлові умови до підходу її основної черги.
Ну, ви розумієте, яка у нас не дуже добра ситуація з чергою, з будівництвом. І нам там потрібно закони поміняти, щоб у нас кожен будівельник, як раніше, віддавав відсоток квартир на соціальне житло. Зараз такого немає, і це питання найближчого часу, коли ми зможемо це перевести через Верховну Раду. Але дуже добре, що ви відпрацювали. Є можливість, сподіваємося, що це буде набагато кращі умови, ніж зараз є.
На даний час для мене це просто спасіння, якщо чесно.
У вас э, э, строительство идет на Малышка тридцать девять А, насколько я понимаю. Э, а что за строительство, что за объект, что э, у нас? Можете рассказать?
От, я можу розказати. Значить, е, фірма МІГ дев'яносто один в цьому році вони отримали е, декларацію про початок виконання будівельних робіт. Там є двоповерхова будівля універмагу, так, і всі дозволи е, вони отримали на прибудову до цього універмагу, тобто його подовжити. Але по факту ми бачимо, що зараз починається будівництво окремо стоячої будівлі, так, е, і не двоповерхової, як вона планувалась відразу, а шестиповерхової. От. І це перед вікнами от, житлового будинку, е, в якому зараз, ну, от тут мешканці, мешканці цього будинку, е, зараз вони і е, проживають, да, і вони тут присутні.
Коли він отримав документи на прибудову, є проєктний план, що, на що він отримував. Він повинен не надає.
Не дає, не надає. Не надає.
До тих пір, поки він не надасть документи, ніякого будівництва там не буде. Будемо звертатись до прокуратури і будемо перешкоджати цьому. Це я можу вам гарантувати. Це наша, це наша принципова позиція. І ваші інтереси ми будемо захищати.
Спасибо.